Сядьте зручно, відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих, а потім повільний, спокійний видих. Відпустіть напругу. Зосередьте увагу на диханні. Вдих – приймаєте світло, видих – випускаєте все, що вас обтяжує. Відчуйте, як з кожним вдихом у вас вливається енергія позитиву, а з кожним видихом зникають сумніви й тривоги. Уявіть, що ви стоїте в оточенні теплого сяйва. Це сяйво наповнене найвищими позитивними вібраціями. Воно огортає вас, проникає всередину, наповнює кожну клітину вашого тіла. Відчуйте, як це світло змінює ваш стан. Ви стаєте легкими, сповненими енергії та радості. Усередині вас зароджується яскравий потік любові та вдячності. Нехай це відчуття росте, розширюється, виходить за межі вашого тіла і наповнює навколишній простір. Усвідомте свою силу. Ви є носієм світла і гармонії. Відчуйте єдність із Всесвітом і потік позитивної енергії, що протікає через вас.
Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Поверніться до цього моменту, наповнені світлом і позитивними вібраціями.